Доброго дня, малята! Сьогодні поговоримо, а про що ми поговоримо, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Що таке тече і лється, часом між камінням в'ється, як нема, все висихає, звір і птах без неї помирає. Що це, дітки? Це вода. Так що таке вода? Вода, дітки, це рідина. Її можна налити в будь-що, в стакан, у відро, в вазу. А якого кольору вода? Вода безбарвна. Вода не має кольору. А який запах у води? Вода без запаху. Вода дає життя всьому, і дереву, і квітці, і напуває все живе, і жито колоситься. Вода джерельна, мов жива. Вона життя основа. Природу хочеш зберегти, тож не забудь про неї й ти. Вода – це основа життя. Вода у небі, у землі, у морі, у квітках, в деревах, травах і кущах, скрізь, де живемо ми. А як нема води, все вимирає на землі. Стан води твердий – це лід, рідкий – це вода, і газоподібний – це пар. Подивись уважно на картинку і подумай, як людина використовує воду. Подивись на картинку і скажи, кому потрібна вода. В яких явищах природи зустрічається вода? Це дощ, сніг, роса, іній, веселка і град. Де в природі є вода? Це море, струмок, річка, оазіс, озеро і водопад.
Послухай прислів'я і приказки про воду. Без води і борщу не звариш. Без води і не туди, і не сюди. Вода ума не мучить, та й голови не смутить. Ваша вода мокра, ще й зимна. У воді стоїть, а води просить. Вивели його на чисту воду. Воду потрібно берегти. І коли миєш руки, потрібно відразу закривати кран. Щоб отримати воду, люди витрачають багато сил. Ось чому потрібно воду берегти. Вода – це джерело життя.